Привіт, друзі! Ну що, моє перше замовлення на 3D друк. Треба для парогенератора зробити ось таку штучку, такий ніпільок. Зараз заміряю, роблю модельку і запускаю на друк. Зробив я цю модельку. Зайняло трошки довше, ніж я очікував. Я планував десь за годинку зробити. Пішло в мене десь 1,5 години. І ось таку модельку ми отримали. Так, відкриваємо в Bambu Studio. Вага 3 грами, 3,1 грами. Поставив підтримки, щоб більш якісно роздрукувало. І запускаю на друк. Так, пішов друк. 17 хвилинок ще. І ось початок друку. Так, менше одної хвилинки залишилось. І зараз принтер віддасть нам готову детальку. Потім треба буде зняти підтримки і готово. Так, ще один шар. Все. Так, і що ми маємо? Сподіваюся, все добре. Та віддавай вже. Оп, є. Так, візуально ніби все нормально. Так, ну що, зробив детальку, по розмірах співпадає, і зараз буду відправляти замовнику.